Біблія, книга Левіт, глава 17. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, Промовляй до Аарона і до синів його та до всіх ізраїльових синів, та й скажеш їм: оце та річ, що Господь наказав, був говорячи. Кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що заріже вола або ягня, або козу в таборі, або щось заріже поза табором, а до входу в скиній заповіту не приведе того на принесення жертви для Господа перед скинією Господню, то кров буде полічена тому чоловікові. Він пролив кров і буде винищений чоловік той зпосеред народу свого. Щоб приводили Ізраїлеві сини свої жертви, які вони ріжуть. На чистому полі і спроваджали для Господа до входу з киній заповіту до священника і різали їх, як мирні жертви для Господа. І покропіть священник тією кров'ю на Господнього жертівника при вході з киній заповіту та й спалить лій на любі пахощі для Господа, і щоб вони вже нарізали своїх жертв козлам, демонам, за якими вони блудять. Це буде для них вічна постанова на їхнє покоління. А їм скажеш кожен чоловік із Ізраїлевого дому, та з приходька, що буде буде мешкати серед вас, яких принесе цілопалення або жертву, а до входу з кині заповіту не принесе того, щоб починити його для Господа, то буде знищений чоловік той спосеред народу свого, не їжте крові. А кожен чоловік із Ізраїлевого дому, та з приходька, що мешкає серед них, який буде їсти кров, то я зверну лице своє проти тієї душі, що їсть вона ту кров, і винищує її з народу її, бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення. За душі ваші, бо кров та вона очищує душу. Тому сказав я Ізраїльним синам: кожна душа з вас не буде їсти крови, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крови, а кожен чоловік із Ізраїльних синів, та з приходька, що мешкає серед них, що вполює здобуч звірини або птаства, що їджене, то він виллє кров того і закриє її піском, бо душа кожного тіла кров його, у душі його вона. І сказав я Ізраїльним синам. Крови кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла кров його вона, усі, що їдять її, будуть понищені. А всяка душа, що їстиме, падло та розшарпане серед тубільця і серед приходька. Нехай випере одежу свою і омиється у воді, і буде нечистий аж до вечора, а потім стане чистий. А якщо він не випере, а тіла свого не обмиє, то понесе свою провину.